У нас було завдання зайти і зачистити ворожі позиції, де приблизно знаходиться більше 40 осіб. Ми почали працювати, зачистили одну позицію, почали рухатись далі. Після чого почався бій. Ворог кинув мене гранатою, осколок потрапив ззаді в стегно. Ну, командир передав по рації на евакуацію, але я відмовився, тому що моя група мала продовжувати рух, мала продовжувати бій. І я розумів, що там досить велика кількість ворога, тому потрібна їм моя допомога. Так як у нас з побратимом, який помер, було найбільша кількість БК на собі, тобто без нас їм було би дуже важко. Близько 6 годин вівся цей бій. Я отримав поранення, після чого десь 3 години ми ще вели бій. Зачистили всі позиції, зробили всю роботу, взяли енну кількість в полон.
А?
Зачекаємо, люди пішли пакувати тих гадів.
Отут опять. Там впереді скільки ще у вас є?
Решту ворога було знищено, там недалеко село, і, виходить, ворог почав підтягувати свої резерви до нас. Ми відбили і той штурм їхній, після чого завели іншу групу, яка мала окопатися і мали утримувати ті позиції. Виходили останні з беретом, тобто ті вже відійшли, ми лишилися посеред поля двоє. В цей час був приліт міни прямо по нам. У мене попало в ногу, а побратиму попало в шию. Я розумів, то, що йому більше потрібна моя допомога, чим мені самому. Я почав тампонувати йому рану, почав йому надавати медичну допомогу. Все, що зміг, напевно, зробив, але це не допомогло, тому що рана була настільки серйозна, що вона була несумісна з життям. Ми потім евакуювали берета і потім евакуювали мене. Це був в напрямку Вугледара. Там всі знають, що ворог накопичує велику кількість своїх резервів, тому нам було потрібно чим більше їх знищити, щоб не продовжувався рух, щоб вони зрозуміли, що це наша територія, наша земля, і їм тут немає що робити. Це був контакт в 5 метрах. Це був повний бойовий контакт. Ми зайшли їм прямо під бліндаж, ми їх закидували гранатами, димовухами, відпрацьовували по них навіть з противотанковими засобами, тому що, як не враховувати, там резервні війська, це серйозні, досить, досить серйозні бійці, не можна їх недооцінювати, тому вони якось також підходять до цієї війни Хитро, і вони окопуються так, що не так легко їх звідти вибивати. Ми були не командирами цієї штурмової групи, ми були просто в складі її. І, виходить, ми вивели навіть командира цієї штурмової групи, а самі двоє залишилися, щоб всіх вивести. Так як була серйозна задача і була велика кількість ворога, нам потрібно було це зробити, і бойове завдання потрібно виконувати завжди до кінця. Роздробили коліно, цей більш серйозніший осколок, який залетів ззаді, там поранення якихось м'яких частин. Деякий час потрібно реабілітації, там ще пару операцій повинно бути, після чого буде якась там реабілітація, як говорять лікарі. Так, після того, звичайно, у стрій і будемо далі знищувати ворога. Це 72-га бригада, 48-й окремий кулеметний взвод, де є командиром сам безпосередньо Назарій Кішак. Людина продумує все до дрібниць, просто все, до секундочки, як має відбуватися бій, як має пройти штурм і як він має закінчитися. Одна із причин, напевно, тому що я знав цю людину, тому я і пішов.